Коли росіяни штурмували село, тут все розбите. Тобто тут немає місця, де не, не посічені осколками стіни. Тобто, якби ми тут лишилися, то та навіть в погріб гранату кидали, видно, так в пригребиці такі, знаєте, сліди від гранати вибоїни, і внизу така вибоїнка. Ну, тобто ми б тут би не вижили.
Перчатки.
Їсти готовимо. Фух. Ну, що таке?
Ага. Все. Воду накачали. Воду накачали. Завели води накачали. Телефон, якщо що, підзарядили. Ну і все. То, що топливо дорого, <laughs> довго робити не будемо. Тільки трошки поработали і все. Вся електроенергія. <laughs> Вся наша. <laughs> Тоже нам это сам волонтеры на каждое хозяйство, ну, двор, по десять курей нам привезли. Тут, ну, уже и яйца появились, уже все. <laughs> Уже без яйцами, уже с хозяйством. <laughs> Уже все нормально.
Для нормальних людей кажуть, що в цей бомжатник і заходить ніяк, ну куди діватися? Е, на літню кухню не хватало часу на ремонт ніколи. Просто, ну...
А теперь у вас есть время.
Е, ні, а тепер опять стоїть хата на першому місці. Е, це перший такий коридорчик, який слугував для того, щоб зберігати тепло. Е, тут не особо було меблів. Це другий коридор. Тут стояли морозильна, е, сушильна машина, пральна машина. Далі тут була котельня, вона ж ванна. Тут стояли два котла, раковина, унітаз, ванна. І сусіди, які виїжджали після нас, які доглядали трохи наших корів, поки вони тут ще знаходилися, то вони казали, що в будинок було два прильоти. Оце. Це, що прилетіло в будинок, воно летіло від тіля, бо воно розвалило там сарай, вбило одразу дві корови. Дві корови вроді як одв'язали, і то це, ну, тобто їх десь дострелило десь, коли вони вискочили, воно ж зима. Ну, а тут було вроді два прильоти.
В Кам'янці ми намагаємось, ну, почали вже, е, намагаємось відбудувати будинки людям, тому що Кам'янка – це окрема така історія, яка нас зачепила ще восені. Будинки майже всі повністю зруйновані, або на сімдесят відсотків, шістдесят відсотків, цілих, ну, будинків тут немає. М, Коробка, вікна і кровля. Все інше ми попереджаємо людей, що поки що у нас бажання до осені, до зими якнайбільше вигнати, накрити, а там, там подивимось. Хоча, ну, люди можуть самі вже щось робити, коли є кудись спрятатись. Це ще один будинок із тих, який ми обрали в першу чергу відбудовувати. Тут у нас багатодітна сім'я, четверо діточок. Будинку, як бачите, немає, до фундаменту розбор. І відбудова коробки теж. Кровля, коробка, тому що поки що вони живуть в цій одній кімнаті і приїжджають, тут працюють, розбирають завали.
Ну, це вже все тут прибрано. Тут були гори смітнику. А оце вже чоловік почав розбирати. Це вже тут все було прибрано, а це почав розбирати стіни. Нашу вулицю взагалі в кожен будинок розстрілював російський танк. Він стояв отам на бугру у нас і розстріляв. Що в нас оце трошечки, оце по, там гаражі з цієї сторони, з цієї сторони кухня. Да, воно побите, пошкоджене, подовбане, ну воно хоч щось, хоч щось вціліло. І ми оце, оце своє щось, ми вчепилися і плануємо відбудовуватись. Ми тут уже живемо.
У них величезне прагнення приїжджати і тут бути. Не десь шукати нового життя, тому вони дуже хочуть цього, дійсно. І вони щось роблять, вони не просто сидять, вони пишуть звернення, вони щось працюють на землі, у них ідеальні огороди вже. Це по-перше. По-друге, це сім'я невеличкі фермери, і вони вже засіяли поля свої. Вони самостійно їх розмінували, обробили, засіяли. По ту сторону теж є великий фермер. В них є робочі місця, в них є інфраструктура, якщо їм треба трошки допомогти просто. Цей проєкт не просто про відбудову, цей проєкт про повернення інфраструктури і життя в це село. Всього для початку ми взяли шість будинків. Це особисті кошти, це порядка тридцять тисяч доларів у нас зараз є, ще є збереження, і зараз шукаємо крізь. Звертаємось до своїх постійних партнерів, звернулися з програмами, вони ще на розгляді з прорахунками. Їздили в Варшаву, презентували Кам'янку, ну, посеред великих фондів теж. Поки очікуємо, ми вирішили почати за власні кошти і показати, що це можна.